Привіт, малята! Дуже рада вас бачити. А ви знаєте, хто я така? Якщо ні, то спробуйте відгадати загадку і дізнайтесь, яка у мене професія. Хто на кухні хазяйнує? Хто кастрюлями керує? І з ножем працює вправно? Хто смачні готує страви? Пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтянеш і за вуха. Хто цей майстер? Так, це кухар. Так, дітки, вірно, я кухар. Я готую різні страви і смачненько вас годую. Кухар може працювати у кафе, ресторанах, школах і у дитячих садочках. Тож давайте послухаємо віршик про кухаря у дитячому садку. Наш кухар ніби боровик, надів біленьку шапку. Готує нам він холодник і запікає бабку. Смачний у кухаря пиріг, чудова каша манна. Він дбає про здоров'я всіх, йому подяка й шана. Гарний віршик. Вам сподобався, дітки? Сподіваюсь, що так. До зустрічі!